Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про хворобу, яка в основному вражає чоловіків середнього віку, також жінок тоді, коли у них виникає клімакс. Також цю хворобу Гіппократ колись називав хворобою аристократії та знаті, людей середнього та вищого достатку. Сьогодні ми поговоримо з вами про подагру. Ви зрозумієте, чому вона дійсно виникає, що потрібно, щоб собі допомогти, та що ви дійсно маєте зробити, щоб ця хвороба вас оминала і ніколи у вас не виникала. Давайте розпочнемо. В медицині вважається, що причиною виникнення такого недугу, як подагра, є підвищення рівня сечової кислоти в крові. І саме ця сечова кислота є тим ворогом, який руйнує наші суглоби та наші нирки. Причинами накопичення цієї сечової кислоти також є три теорії. Перша із яких це те, що сечова кислота чомусь не виводиться із нашого організму по якійсь причині. І швидше за все є думка про це, що це є патологія нирок. Наприклад, при пілонефритах чи гломерулонефритах має бути подагра. Але це не так. Не у всіх людей, які мають, наприклад, пілонефрит чи гломерулонефрит, виникає подагра. Друга теорія говорить про те, що саме збільшений синтез в нашому організмі сечової кислоти призводить до того, що в нас виникає подагра. І це пов'язано з певного роду захворюваннями, які характерні збільшенням кількості клітин і потім їх руйнуваннях. Наприклад, при лейкозі, там, при, чи, наприклад, при тому ж самому псоріазі, чи при іншому захворюванні, де є підвищене руйнування клітин. Але не при всіх цих захворюваннях у людей є подагра. Третім теорією є те, що причиною подагри є те, що ми споживаємо більше так званих продуктів з пуриновими основами. Що це за продукти? Це, наприклад, вино, це кава, це жирні сорта м'яса, жирні сорта риби, це, наприклад, молюски, це той же самий шпинат. Тобто причиною виникнення подагри є неправильне харчування, в основі якого лежить надлишкове вживання білків та вуглеводів. Одним із самих ранніх проявів подагри це являється те, що починає запалюватися, кажуть в народі, кісточка на нозі. Тобто плюсневофалангові суглоби починають запалюватися, вони набрякають, виникає різкий біль, і людина звертається до лікаря. І коли він робить аналіз на сечову кислоту і її кількість в крові перевищує п'ятсот-шістсот мікромоль на літр, звичайно, запідозрюють подагру. І кажуть, що саме подагра починає, верніше, сама сечова кислота відкладається в ваш суглоб і починає його руйнувати. Тобто так, так називаємо суглобова форма подагри. Інший варіант є, коли кажуть, що є ниркова форма подагри, це тоді, коли в нирках утворюються камінці, зокрема камінці сечової кислоти. Тобто фактично є дві форми. Як проводиться діагностика, вже зрозуміло, що це, звичайно, проведення лабораторних досліджень, де ми виявляємо рівень сечової кислоти. В нормі рівень сечової кислоти повинен складати двісті-чотириста мікромоль на літр. Якщо він вище п'ятсот, це буде рахуватися, що є підвищений ризик подагри. Також ще можуть виявляти так називаємо тофуси. Їх часто можна виявити з допомогою УЗІ або, наприклад, того ж самого рентгену, коли зробити рентген суглобів. І там ми побачимо відкладання цієї солей сечової кислоти. Звичайно, виходячи з цих причин, і лікування таке, це перше, це завжди обмеження чогось, це поступлення пуринових основ, так званий наш організм, це все, що ми любимо, да? М'ясо, наприклад, там, овочі наші, хтось любить вживати алкоголь, там і те, що, тобто це треба обмежити, і це має нам допомогти. Ну не всім це допомагає. Інший варіант – це медикаментозна терапія, коли ми даємо, наприклад, той же самий алопуринол, але теж в великій кількості це людей не допомагає. Тоді в чому ж причина? Чому ж ця подагра виникає і чому те лікування, яке використовують, не дає результат? Давайте розберемося з точки зору комплексного підходу. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який враховує одночасну допомогу на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття цього світу, дасть можливість людині у сучасному світі бути здоровим. Детально про цей підхід я описую у своїй книзі та розповідаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить дана методика і ви дійсно хочете бути здорові, а не лікуватися все життя, переходьте за цим посланням під відео, і там є вся необхідна для вас інформація. І так треба розуміти ще один дуже важливий момент, про який чомусь ніхто не хоче говорити, що самі пуринові основи являються дуже важливими для нашого організму. Зокрема, вони необхідні для того, щоб у нас зберігалася і передавалася наша генетична інформація, тобто, щоб ми могли продовжувати свій рід. Також вона необхідна для того, ці пуринові основи, щоб у нас був поділ клітин, для того, щоб у нас синтезувалися білки, тобто пуринові основи являються дуже важливими. Також пуринові основи стимулюють сечовиділення, тобто ми більше починаємо мочитися. Пуринові основи, наприклад, такі як кофеїн, стимулюють нашу нервову систему. Також пуринові основи розширюють, зокрема, капіляри в мозку, в серці, в нирках. Тобто пуринові основи мають дуже важливе значення для нашого організму. Але чому ж тоді їх обвинувачують у тому, що називається подагра? Тому що принцип дуже простий в нашій медицині. Якщо ми щось виявили і при цьому є симптоми, то логічно подумати про те, що саме ці речовини являються причиною, наприклад, тої ж самої подагри. З такою логікою, коли ми бачимо пожежу і там є пожежники, то причиною пожежі являються хто? Пожежники. Якщо ми бачимо аварію і там на дорозі стоїть поліція, яка ми знаємо, що вона допомагає, то логічно з точки зору науки припустити, що саме поліцейські являються причиною аварії, адже ж вони там присутні. Ось така проста псевдологіка. Та з точки зору комплексного підходу, Подагра дуже проста в розумінні. Це комбінація двох рефлексів. Першим рефлексом являється рефлекс кісткової системи. Суть цього рефлексу, якщо ми біологічно опишемо його простими словами, це нездатність утримувати рівновагу або нездатність триматися в тому соціальному статусі, який ти хочеш. Тому люди, аристократи, багачі, науковці, які заслуговували на певний якийсь там свій статус, вони завжди його намагалися отримати. І в них був постійно ризик чого? Що вони його можуть втратити. Тобто була така так звана шаткість. Це також дуже легко перевірити фізично. Коли ви, наприклад, станете, ось там чоловік чи дружина, а інша людина буде вас ось так гойдати. Ви побачите, що для того, щоб утриматися за допомогою стоп на поверхні, ви будете напружувати внутрішню частину стопи, саме її. Саме ті плюсневі фаланги допомагають вам утримуватися на поверхні. Тому, якщо ви психологічно там не можете, наприклад, устояти на одній поверхні, наприклад, коли ви випиваєте, п'яниця завжди його починає шатати, тому цю подагру асоціюють саме з тим, що ви п'єте. Ні, це рефлекс того, що я не можу стояти міцно на поверхні. І другий момент, тільки коли ви не випиваєте, наприклад, ви ведете правильний спосіб життя, але у вас також ця ситуація виникає, коли задіюється суглоб, це тоді, коли ваш соціальний статус може порушитися. Ви віртуально погано стоїте на цій поверхні. Що ж це можуть бути за ситуації в нашому з вами житті? Та це той соціум, який ми з вами живемо. То можуть звільнити з роботи, немає стабільності в майбутньому, я чогось досягну, не знаю, чи я можу це отримати, я жалкую за тим, що в мене було раніше, а тепер в мене його немає. Тобто оця постійно нестабільність, де мене починає хитати із сторони в сторони в соціум. Це призводить до того, що людина знижує свою самооцінку і виникає так званий остеопороз. Зменшується кількість кісткової, сухожильної та м'язевої маси саме в стопі, саме на внутрішній поверхні стопи. Як тільки у людини виникає хоча-небудь якась стабільність, тобто щось нормалізувалося в його житті, там, з фінансами, в соціальному статусі, немає значення, людина по-іншому починає на це дивитися. Відбувається процес загоєння в цю тканину, зокрема там, де суглоб, де зв'язка, де м'яз, закачується вода і виникає процес загоєння через запалення. Всі ми знаємо з вами п'ять цих ознак запалення. Це що? Це набряк, закачка води, це біль. Ось тому виникає біль. Далі це підвищення температури тіла локальна із почервонінням, тому цей черво-, суглоб червоний, він набрякший. І останнє це порушення функції, тобто ви тимчасово не можете ним користуватися. Все би було просто так, і ці би болі не були великими. Але чому ж при подагрі такі інтенсивні, сильні болі, які так сильно вимучують людину? І тут питання – це нирки.
Для того, щоб був інтенсивний і сильний біль, треба, щоб у цьому місці було дуже багато води. Цю воду в суглоб, в зону запалення, закачує саме нирка, тобто нирка відповідає за кількість води в нашому організмі. І ось коли є паралельно з загоєнням суглобу активний рефлекс нирки, це призводить до того, що води збільшується в цій зоні в десять разів. Це в десять разів збільшує інтенсивність болю. Але що ж заставляє нирку так працювати? В які умови має потрапити людина для того, щоб ця вода там накопичувалась? Людина має потрапити в умови, які називаються біологічно, це безвихідь. Ну що ж таке соціально безвихідь? Соціально безвихідь тоді, коли людина, наприклад, поїхала на чужину, коли вона відірвалася від звичного для себе середовища, тоді, наприклад, коли людина не бачить перспектив в майбутньому, тоді, коли в неї немає цілі в житті, тоді, коли вона відчуває себе покинутою, одинокою, тому що, наприклад, з нею ніхто не спілкується, або вона не може, наприклад, займатися своєю улюбленою справою, або, наприклад, її не приймають в соціумі, її не розуміють, тобто вона відчуває себе ізгоєм. Тоді, коли людину примушують щось робити, того, чого вона не хоче. Це можуть бути певні медичні процедури або інші якісь варіанти, там, де людина розуміє, що виходу немає, я не хочу, але мені прийдеться. Я не хочу жити, наприклад, з цим чоловіком, але мушу заради дітей. Я не хочу ходити на ту роботу, але мушу заради того, щоб моя сім'я якось виживала. Тобто всі ці умови будуть включати активний рефлекс нирок. Як же це працює на рівні нирок? І так, нирка – це орган, який фільтрує нашу кров. Він відділяє формені елементи, так, і фактично відділяє воду і продукти розпаду, і потім їх виводить. Для цього нирка має специфічну будову. Вона побудована із таких тоненьких-тоненьких трубочок. В середньому цих трубочок в кожній нирці по два з половиною мільйони. І ось ці трубочки забезпечують фільтрацію. Це те ж саме ви можете уявити, наприклад, взяти сито, да? Чи, наприклад, друшлак. Коли ви наливаєте воду, через всі ці дирочки вода проливається. Але коли людина попадає в безвихідне положення, для біології безвихідне положення – це одне, це відсутність води або цієї води не вистачає. Така ж сама ситуація виникає тоді, коли, наприклад, рибу взяти з води, коли ви її піймали, тобто в середовищі, в якому вона привикла жити, і викинути її на сушу. В неї зразу спрацьовує рефлекс нирок на утримання води, щоб продовжити життя. Це біологічна ситуація, але в людей можуть бути соціальні, про які ми з вами говорили. І тоді в такому випадку нирка починає утримувати надмірну воду в нашому організмі через закриття великої кількості цих трубочок. І в результаті цього солі, які мали би виводитися із нашого організму, починають накопичуватися в нашій крові. Не тільки сечова, а і інші. І саме оцей момент хибно починає вважатися, що саме сечова кислота є причиною подагри, бо вона там накопичується в суглобах. Ні.
Це призводить, вірніше, це виникає тому, що під час отого гігантського набряку, який виникає за рахунок того, що нирка утримує воду, в крові просто багато цієї сечової кислоти. Вона не являється причиною, вона являється просто присутньою в цей момент. Звичайно, якщо ці ситуації постійно повторюються, то в зоні запалення буде накопичуватися ця сечова кислота, ну і вже виникати всі ті зміни, про які ми з вами говорили раніше. То що ж тепер правильно робити для того, щоб допомогти собі при подагрі? І так, перше, це нам потрібно зробити умови для того, щоб нирка не утримувала воду, тобто біологічно прибрати ту безвихідь. Як це можна зробити? Найкращим способом, звичайно, це змінити місце проживання. Де ви, наприклад, знаходилися, якщо ви переїхали в якусь країну, де вам некомфортно, поміняйте на іншу країну. Якщо вам некомфортно те село, де ви живете, переїдьте в інше. Тобто тільки біологічна зміна місця, тобто на-, знаходження того комфортного для вас середовища, тут же буде виключати цей рефлекс. А люди кажуть, ну це ж не так легко зробити. Да, це не так легко з точки зору соціуму, але з точки біології все дуже просто. Другим дуже важливим моментом являється наступне, що якщо ви цього зробити не можете, ви повинні почати мислити по-іншому. Яким чином? Ми з вами всі люди. Що значить люди? Люди – це біологічні істоти, які живуть на планеті Земля. Не на Україні, там, не в Сполучених Штатах, не в Ізраїлі, не в Канаді, а на планеті Земля. Тобто люба точка нашої планети, де б ми з вами не були, являється нашим домом, нашим рідним, природнім середовищем. Тому там би ми, де б ми не були, нам комфортно. Тобто таким чином, якщо це пов'язано саме з зміною місця і некомфортним середовищем, ви можете собі допомогти. Додатково, що ви можете зробити, це уже на фізичному рівні. Тут нам потрібно створити умови, щоб організм не відчував дефіциту води. Як же ж це робиться? І так, перший момент – це сольова ванна. Тобто наше тіло фізично потрібно погрузити в воду. Ми беремо ванну, набираємо пів літра, ой, пів ванни води. На цих пів ванни води, це десь приблизно сто літрів, ми даємо дев'ятсот грам звичайної солі. Тобто ми формуємо так званий фізрозчин і погружаємося в ньому, і в цьому фізрозчині знаходимося. Температура води не повинна бути гаряча, вона повинна бути тридцять сім, максимум тридцять вісім градусів. Чому саме такий варіант? Тому що так ми імітуємо для нашого мозку і нашого тіла максимально безпечні і комфортні умови. Це внутрішньоутробне наше перебування, коли ми плавали всередині нашої мами, в матці, в тій воді. Тобто ми імітуємо. Це дає можливість виключати цей рефлекс безвиході на той момент, поки ви знаходитеся в ванні. Що ми ще можемо додатково зробити? Для того, щоб ці канальці не закривалися так інтенсивно, нам потрібно багато бікарбонату натрію.
Де ж його взяти, цей бікарбонат натрію? А це всі лужні води. Ну, найкращим способом, найефективнішим, звичайно, ми можемо використовувати найпростіше, це є сода. Сода – це є бікарбонат натрію. Тобто при приступах подагри ми можемо використовувати максимально лужне пиття. Тобто фактично ми можемо взяти склянку води, кинути туди столову ложку бікарбонату натрію і приймати. Але треба пам'ятати одну дуже важливу річ. Соду перед цим потрібно погасити. Як це робиться? Ви берете, кидаєте цю столову ложку в склянку води, доливаєте кип'ятку, щоб вона прошипіла, і тільки потім доводите уже до е, верха стакана звичайною водою. Тільки таким чином ми можемо використовувати. Звичайно, найкращий спосіб використання – це так звана медична сода. Ось, бо там вона не має консерванта і розрихлителя так званого Е п'ятсот. В звичайній соді він є. Ну, для приступу подагри, для того, щоб зменшити приступ подагри, ми можемо ванну використати і от в даному випадку такий варіант із звичайною содою. Додатково ще ми можна використовувати наступне. Це зменшення фізичного навантаження. Чому? Тому що якщо у вас велике інтенсивне фізичне навантаження, у вас що підвищене руйнування клітин. А підвищене руйнування клітин буде що? Провокувати збільшення сечової кислоти. Тобто ми додатково повинні підтримувати норму тієї сечової кислоти на рівні нашого організму в крові. Що ми ще можемо зробити? Хтось скаже, звичайно, це харчування. Но харчування дуже мало впливає на це, тому що не в харчуванні причина, а в тому, що людина знаходиться в певних умовах. Змінивши ці умови, приступ подагри і взагалі сама подагра дуже швидко зникає. Ну, додатково з харчуванням, що ми можемо зробити, це правильна комбінація продуктів. Коли в одному прийомі їжі ми комбінуємо білки, жири та клітковину. В іншому прийомі їжі ми можемо комбінувати вуглеводи та клітковину. Ну, тут потрібно знати наступне, що об'єм їжі потрібно зменшити, не потрібно їсти багато. Ми повинні з'їдати скільки, щоб ми трошки залишалися голодними. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин приходить ефект повного насичення, і як наслідок тоді ми не переїдаємо. Якщо будете постійно переїдати, у вас знову буде підвищене утворення сечової кислоти і знову буде приступ подагри. Тому пам'ятайте, будь ласка, дуже просту річ. Якщо ви хочете бути здорові і не мати проблем з суглобами, в даному випадку з артритом, який називається подагрою, треба перше, це жити в комфортних для себе умовах, не знецінювати себе, харчуватися правильно, мати невелике дозоване навантаження і позитивно дивитися на цей світ. Всім дякую за увагу. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.